Нещодавно у нас на службі трапилася неймовірна історія, бо посеред війни нам прийшов наказ зібрати документи на учасника бойових дій для всіх, хто вже своєю роботою встиг докластися до щоденних зведень Генштабу. До всієї купи документів, яку потрібно було зібрати, треба було ще зробити фото. Обов'язково матові і три на чотири, сімдесят відсотків обличчя мало бути в кадрі. У вільні дні по черзі хлопці з позиції виїжджали хто в Славік, хто в Констаху, хто куди, бо є наказ, його треба виконувати. І через деякий час нам прийшла відмова. Думали, що не заслужили, але ні. Виявляється, дев'яносто відсотків нашого підрозділу або носить бороду, або як мінімум щетину. А це категорично заборонено. Деякі мої побратими десятиліттями носять бороду, да їх батьки рідні не впізнають без бороди. І заради У Б Д ці бороди ніхто не збирався збривати. У нас в підрозділі хлопці із загостреним почуттям справедливості, а місяці, проведені на позиціях, як відомо, ці почуття значно загострюють. Хлопці написали дописи в соціальних мережах, і вони так завірусилися, що вже на вечір Міністерство оборони опублікувало роз'яснення бюрократам воєнним, що так з бородами не можна. Тож, виходить, наші хлопці врятували, мабуть, сотні тисяч ЗСУшних борід. І вся ця success story мене надихнула дослідити питання борід в арміях світу та в Україні значно глибше, і я хочу поділитися нею з вами. Тож, мене звати Олег Берестовий, позивний Фродо. Про бороди тепер я знаю все. Погнали! Спокон віків наші предки носили що хотіли, чи то вуса, чи то бороди. Наприклад, князі часів Золотої доби Русі, починаючи від Ігоря і до Ярослава, точно носили вуса, мабуть, приблизно такі, як у мене. І ніхто наших прадідів не хейтив за те, що вони не носять бороди, як про це розповідає московицька пропаганда. Немов ідеш по вулиці без бороди, і на тебе говорять: ох ти, босое рило, і тебе не поважають в суспільстві. Це повний булшіт. А зображення хроніста десятого століття нашого князя Святослава Хороброго, сина Ігоря та Ольги, зображеного, в принципі, у вигляді козака, якби говорить сама за себе.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Але й бородатих не чіпали, не змушували їх е, бороди відрізати. Хоча формальні, можливо, причини для цього і могли існувати, е, тому що Тогочасних боях, ближніх боях, тебе потенційно могли схопити за бороду і вибити з рівноваги. І є свідчення, що в четвертому столітті до нашої ери Олександр Македонський через ці ж причини і забороняв носити бороду в своєму війську. Але як тебе можна було схопити за бороду, коли ти тримав іще і меч, і щит одночасно? Хто зна. Я собі це мало уявляю. Про козаків існує міф, що вони носили виключно вуса і оселедці, бо, бач, воші надокучали і потрібно було голити все максимально. І такий міф був розтиражований совєтською пропагандою, і десь взятий він із вісімнадцятого століття, коли просто саме такі вуса і саме така зачіска були модні. Але якщо ми подивимось на козаків з офіційних європейських хронік часів Хмельниччини, то ми побачимо, о боги, о боже, о бороди у всіх, хто хотів того, вони носили бороди, і нічого такого в цьому не було. Бороди тоді носили як і козацька старшина, так і гетьмани. А, наприклад, полковник Мартин Небаба, зображений придворним художником короля Януша Радзивіла, теж був такою досить розкішною бородою. Але стереотип у нас гуляє зовсім інший, що всі князі були бородаті, а всі е, козаки носили виключно вуса. Хоча, як ми бачимо, це питання було виключно моди, як і сотні років тому, так і сьогодні. Загалом, чи не вперше почали регламентувати носіння борід під час Першої світової війни, коли почали масово застосовувати хімічну зброю. З'явилися перші зразки протигазів, ясно, що вони були на той момент не дуже якісні. Якщо ти носив бороду, то вони могли не дуже щільно прилягати до твого обличчя, відповідно, і так неякісний виріб міг призвести банально до невиправданої смерті. В совєтську армію це правило перекочувало далі. І обґрунтовувалось воно гігієною, бо на відміну від козаків сімнадцятого століття, які мали доступ до е, засобів гігієни, а радянський солдат, совєтський, вибачаюсь, солдат, е, мав доступ до бані раз на два тижні, і то на декілька хвилин. Станом на зараз борода заборонена тільки в декількох арміях світу, до прикладу, армія комуністичного Китаю, обидві Кореї, японська армія і армія Ємену. Коли почалась війна із тероризмом і був введений американський контингент до Афганістану, носити бороду навіть заохочували, тому що для цього було декілька причин.
Найочевидніше – це просто злитися із місцевим населенням і як наслідок викликати довіру в місцевих мусульман. А друга причина – це маскування. Тому що якщо ти під час роботи в Афганістані носиш бороду, ти можеш приїхати додому, її збрити і таким чином суттєво змінити свою зовнішність і не переживати, що якийсь джихадист тебе знайде е, десь в Техасі на ранчо і буде тобі мститися за твою роботу в Афганістані. О, також інтернетом гуляє байка, що начебто військові із Пентагону провели дослідження, яке показало, що бородаті військові стріляють далі і вправніші за поголених військових. І сам генерал Меттіс на емоціях закликав всіх військових відрощувати бороди. Але я своїх глядачів поважаю. Переважно вони, мабуть, тут будуть військові, особливо в цьому відео. Тож я вам наголошую, що це байка, це неправда. І таких історій в мене не буде, сподіваюся. З С У зараз можна носити бороди із дві тисячі сімнадцятого року, але тільки під час бойових дій і польових навчань. Про це говорить наказ номер шістсот шість від дві тисячі сімнадцятого року, прийнятий іще коли? За каденції Петра Олексійовича Порошенка. Але в мене є знайомі з інших бригад, де ще залишилися затягнуті совки, які напрягають пацанів навіть на позиціях, в окопах, збривати бороди. І формальні причини у них, на жаль, для цього є, тому що у статуті внутрішньої служби Збройних сил України, який прийнятий дев'яносто дев'ятого року, а по суті перекладений із Устава Красної армії на українську мову, є стаття двісті сорок два, яка говорить про те, що ви мусите збривати бороду, якщо у вас немає медичних протипоказань. І нам його треба буде переписати на цінностях людиноцентричності в армії, сучасній армії переможців. От за це я буду топити, в тому числі на цьому каналі. Тож, який я можу зробити висновок із цього всього? Якщо людина служить державі під час війни або вже в майбутньому в мирний час, і хочеться носити бороду і таким самим чином самовиражатися, і це не заважає їй виконувати свої посадові обов'язки, то чому ні? А якщо у нас в армії залишилися або залишаться е, затягнуті вояки, яким немає більше чим зайнятися в армії, окрім як доколупуватися до борід, то, і на мою думку, таких треба позбавлятися. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, то поставте цьому відео лайк, напишіть якийсь коментар для того, щоб більше військових і цивільних також побачили е, це відео. І підпишіться на цей канал. Я дуже сподіваюся, що ми тут будемо з вами бачитись.